Доброго дня! Вітаю вас! Я психолог паліативного відділу Драч Людмила. Сьогодні ми поговоримо про психологічне насильство. Законодавство виділяє чотири види насильства: фізичне – побої, штовхання, психічне – погрози, шантаж, приниження, навіть брудна лайка, економічне – тотальний контроль за фінансами, контроль за особистими речами. Ще є один вид насильства, четвертий – це сексуальне насильство. Психологічне насильство – це поведінка, метою якої є заподіяння емоційної чи психологічної шкоди. Вона може не завдати болю вашому тілу, проте може бути травматичною. Поодинокі образи не можна вважати емоційним насильством, але якщо така поведінка стає систематичною, породжує в іншої людини тривогу та порушує благополуччя, це і є проявом насильства. Це проявляється в міжособистих стосунках, в батьківських, романтичних та професійних. Які є ознаки психологічного насильства? Контроль. Кривдник прагне керувати життям іншої людини. Знецінення – це приниження, нецензурна лайка, словесні образи. Таким чином, кривдник прагне задати емоційного болю іншої людині. Ігнорування. Кривдник ігнорує потреби людини. Це один з методів покарання. Ізоляція. Кривдник забороняє спілкуватися з іншими людьми. Переслідування. Кривдник стежить за постраждалим в реальному житті чи в соцмережах, погрожує та шантажує. Це все психологічне насильство. Депресія, безпорадність, розгубленість – це все психологічне насильство. Аутінг – розголошення інформації про сексуальну орієнтацію, булінг – психологічне, фізичне, економічне, сексуальне насильство щодо малолітніх чи неповнолітніх особах, особ. Газлайтінг – форма маніпуляції, яка змушує жертву сумніватися в адекватності свого сприйняття дійсності, ставлячи під сумнів пам'ять та розсудливість. Мобінг – тиск на одного з працівників із боку колег чи керівника. Сталкінг – нав'язливе переслідування одної людини другою. Люди, які страждають від психологічного насильства, можуть відчувати розгубленість, страх, труднощі з концентрацією уваги, тривогу, больові відчуття.
Прискорюється серцебіїння. Також люди, які подвергаються психологічному насильству, можуть впадати в панічні атаки, можуть з'являтися психологічні, психосоматичні розлади. І саме страшне, можуть з'являтися спроби суїцидального характеру. Хто б що не робив з вами, хто б не ображав вас, ви повинні знати, що варто звернутися за допомогу. Не стидайтесь цього робити, просити про допомогу. Тим паче в Україні психологічне насильство вважається противоправним дійством. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе з повагою та побажанням усвідомленості. Дякую.